Є дуже багато crazy історій, з якими б я хотіла з вами поділитися. Ну, дивіться, дорама — це вже прописаний сценарій людиною, це як романтична книжка. Він оплачував їй абсолютно все. Йому зраджувала зі своїм лікарем. Що друг визвав поліцію, і поліція вже її вивела. Позичив у неї. І знаєте, з часом вона дізналася, їй зраджував з колишньою дівчиною. Оплатив їй курси корейської мови, вона собі зробила візу, вона приїхала сюди. Був більш як на 10 років старший, ніж мав бути, що є двоє дітей. Беру Олафа <laughs> і починаю з вами розмовляшки. Мене звати... Всім привіт, мене звати Настя. Я пішла прибивати попугая. На момент зйомки не один попугайчик не постраждав, я просто його <laughs> на момент зйомки цього відео закрила в туалеті, бо він буде просто кричати все відео. Так, починаємо спочатку. Розповідаю вам цікаву божевільну історію з Кореї. Хто мене не знає, мене звати Настя. Я вже більше 3 років проживаю в Кореї. І на моїй пам'яті у мене є дуже багато історій, з якими б я хотіла з вами поділитися. Ці історії реальних людей, з якими була я знайома. Зараз я вас познайомлю. І, по-перше, що я хочу сказати, я дуже часто читаю повідомлення по типу: "Настя, чи справді Корея — це не дорама?" Ну дивіться, дорама — це вже прописаний сценарій людиною, це як романтична книжка. Да? Ми ж не кажемо, от, наприклад, візьмемо "Сутінки", да? Ми ж не кажемо, що в Америці, чи в Америці існує такий Едвард Каллен, чи взагалі існують такі вампіри, які знаходять свою кохану Беллу і живуть весь час ось так от в щасті і любові. Ні, такого нема. Ідентично з дорамами. Дорама — це прописаний сценарій кохання, щастя, фантастики. Тому знайте, Корея — це не дорама. Дорама — це сценарій, дорама — це кіно. Корея — це абсолютно така сама країна, як і наша, з такими самими людьми і з такими самими crazy історіями. Але зараз я вас хочу познайомити з такими crazy історіями. Чого я вас хочу з ними познайомити? По-перше, щоб ви розуміли, що тут не все фантастично. По-друге, щоб вас зарання якби попередити, що такі люди можуть тут існувати. Тому добре послухайте, зробіть висновки і зустрічайте тільки гарних людей на своєму шляху. Так, я щось. <clears throat> Кави надо, бо знову горло сушить. Ось, наприклад, одна зі історій, які я чула. У нас є друг, який зустрів гарну, красиву молоду дівчинку. Він оплачував їй абсолютно все. Вона кореянка, він возив її всюди. Вони зустрічалися. І з часом, знаєте що? Він дізнався, що вона йому зраджувала. Вона йому зраджувала зі своїм лікарем. Окремо від цього він за декілька місяців відносин з нею витратив десь біля 25 тисяч доларів. І при цьому всьому вона <clears throat> Не відразу його кинула, як тільки він дізнався про зраду, він почав потихеньку її вже виганяти, іди звідси. І знаєте, коли він її вигнав? Це просто crazy історія. Він ще тоді позвонив Джину, щоб Джин приїхав до нього на квартиру. Він якраз жив поряд біля нас, тут машину 5 хвилин їхати. Він попросив: "Джин, будь ласка, приїдь, бо я її не можу вигнати". І ви знаєте, у мене є така догадка, чому вона не хотіла виселятися з квартири, де вона перебувала, проживала тимчасово того хлопця, тому що він на неї витрачав дуже багато грошей. Дуже багато. От і причина, мені здається, чому вона так дуже сильно <laughs> трималася за ту квартиру. Вона на якийсь час поїхала кудись на зустріч. Він в цей час виставив весь її одяг за двері і закрив. Сказав: "Забирай свій одяг і більше не приходь". Що вона зробила? Вона стукала, гримала в двері. Цей час уже Джин був всередині. Я тоді не поїхала, бо мені оці ці Санта-Барбари не дуже були цікаві. Джин був там один з тим другом. Вона билася в двері, вона стукала. Вона там вималювала пробачення. І закончилось це все тим, що друг визвав поліцію, і поліція вже її вивела. Друга історія теж є знайомого Джину. Щось їм, бідному, так не везе. <laughs> У нього була дівчина, вони дуже довго зустрічалися, вона зрадила йому з їх спільним другом. І ще теж є одна історія. Моя знайома кореянка, вона мала хлопця, зустрічалася з ним. Як виявилося, він катався на її машині, він позичив у неї близько 10 тисяч доларів на аля свій бізнес, бо він хотів відкрити свою кав'ярню, вона йому позичила. І знаєте, з часом вона дізналася, що він їй зраджував з колишньою дівчиною. <laughs> Траля-ля! <laughs> Ой, взагалі. Це такі історії корейці з корейцями. Так, тут таке є, і є багато, а є мало. Таке людське життя. Далі історія йде мою знайому, з якою я навчалася на курсах корейської мови. Ми з нею дружили місяці 2-3, не більше. Ця історія буде трішки довша, тому що вона вже стосується пари іноземка і кореєць. Значить, це теж, <laughs> я правда не знаю, як цю історію розказати, бо це взагалі щось капець. Історія починається з чого? Коли я поступила в університет, тобто не в університет, а при університеті є курси корейської мови, вже після курсів автоматично можна поступити в університет. Ну, це вже мене не цікавило. Я приїхала сюди вивчати мову. Ось, я вивчала мову. Всього рівнів 6, да? Перший рівень триває 3 місяці. Так от, перший рівень мій пройшов дуже класно. Я навчалася, був хлопчик з Казахстану, була дівчинка з Японії, всі інші були китайцями. І це була дуже така весела, дружелюбна група. Ми навчалися дуже прям старанно, ми всі дуже подружилися, але в Кореї Немає такого, щоб ви вчилися довго разом і до кінця. Перший рівень закінчили, здали екзамен, переходите на другий і автоматично група змінюється. І всі студенти, які там навчалися, змінюються. І от на наступному курсі почалась прям дуже жорстка корона. Тут взагалі все позакривали і нам заборонили ходити в школу. Нам сказали, що якщо ви маєте бажання навчатися онлайн, або ви можете повернути якусь половину коштів, їхати додому, або ви можете навчатись онлайн. Я вибрала навчатись онлайн в Кореї, і так я навчалася. Я з цією дівчинкою здружилася. Я з нею здружилася від початку, від самого початку, як тільки почався наступний рівень. І далі починається вже її історія, і потім я вже в кінці вам скажу, чого я з нею перестала спілкуватися. Історія її почалась з того, що вона дуже сильно хотіла приїхати в Корею. Вона дуже сильно хотіла навчатися тут, і вона познайомилась з одним корейцем. Цей кореєць запросив її в Корею. Сама найпростіша віза, з якою іноземець може приїхати в Корею, це віза з корейських курсів. Тобто там все, що треба, це оплатити курси, назбирати там маленька кількість документів, мати житло, подати на візу, все. Тобто там нічого такого прям серйозно не треба. Так от. Цей хлопець, ну на той час так, мабуть, вона думала, оплатив їй курси корейської мови, вона собі зробила візу, вона приїхала сюди. Першим прям шоком у неї було те, що цей кореєць був більш як на 10 років старший, <laughs> ніж мав бути. Тобто йому було 45+, а їй, щоб ви розуміли, було 19 на той час, як вона сюди приїхала. Ну, житло, звісно, на ньому. Вони мають жити разом. Окей, вона якось прийняла той факт, що він старший, і поїхала до нього. Далі починається сама crazy історія. В нього виявилось, що є двоє дітей. І найстаршому сину 16 років, при цьому всьому, що дівчинці 19 років. Як потім історія показала, у нього була жінка, але вони розвелися, і вона, коротше, втекла від нього в Америку кудись. Далі, зі слов цієї дівчинки, він їй забороняв виходити взагалі на вулицю, так як він сказав: я оплатив тобі курси, курси зараз проходять онлайн, тобто на вулицю тобі йти не потрібно, з друзями зустрічатись не потрібно, дома прибирай, дома займайся пранням, дома готуй мені їсти, і все. Він їй забороняв абсолютно будь-які контакти з іншими людьми, які тут проживають в Кореї. Я не знаю, чому він був такий якийсь... А потім вона мені, я не знаю, чи то правда, але по її словах вона сказала, що він ще тут курив якусь травку. <laughs> От чесно, для мене Травка, по суті, в Кореї це наркотичний засіб, і за нього дуже добре можуть садити. О, я не знаю, чи то правда, чи то... Але, не знаю, по її словам, було, що він виходив на балкон і він покурював саме цей канабіс. Далі, а через місяць-півтора нам дозволили вже ходити в школу. І там ми вже вперше зустрілися вживу. Ми всі познайомилися з цією дівчинкою, ми ж від самого початку, ось як ми онлайн почали здружилися, тому ми і так і продовжували дружити вже офлайн. Так от, далі у неї почалась взагалі така якась crazy ситуація, і чому ми з нею перестали спілкуватися? Вона, коротше, почала сваритися з цим дядьком, бо вона каже, що він мені дуже багато всього забороняв, я не можу так жити, я не можу так бути. Окей, кажу, значить, шукай собі якесь житло і виїжджай від нього. І це все затягувалось так, що вона почала мені писати вночі повідомлення по типу, що мені нема куди йти, мені нема де жити. А я на той момент жила вже з Джином. Цю ситуацію я сприйняла так, що вона напрошується їхати до мене. І я не знаю, можливо, я й неправильно сприйняла цю ситуацію, але я такого не люблю. Незнайома, ну я ладно, не знайома, я її знаю всього пару місяців, запрошувати її до себе на квартиру і казати, живи тут. І невідомо, коли взагалі вона змогла б з'їхати, бо в неї взагалі немає ні грошей, нічого, бо цей саме дядько був її спонсором, по суті. Вона мені почала відправляти такі смски. Я кажу, що якщо у тебе є невеликі гроші, постарайся з'їхати в Кошевон. В Кошевон в Кореї існує така маленька коморка. Вона коштує $200 в місяць, і все, більш нічого там не треба доплачувати, до ніякі вам там, да, газ, от це все не треба. Просто платите $200 і живете собі цілий місяць. Ну да, там може віконечка не будь, там може там 2 на 2 такий квадратик, розмір такий 2 на 2 маленький, але все ж є житло, є тепло, є криша над головою. Перший час я не знаю, чого вона туди не поїхала. Вона почала взагалі з якоїсь божевільностями жити. Вона знайшла якогось іншого корейця в Instagram, і він її забрав з тої квартири. Я тоді ще їй казала, що ти робиш, куди ти їдеш, тому що, якщо чесно, я її почала не розуміти, мабуть, десь, коли вона прийняла, що у того дядька є двоє дітей, і вона буде жити, їм там вбирати, готувати, їсти. Коротше, коли вона прийняла той факт, що вона буде жити як Золушка. Значить, за нею приїхав той кореєць, вже з Instagram, якого вона знайшла, і вони їхали жити в готель. Перший день їхнього життя в готелі я їй кажу, будь ласка, не роби ніяких дурниць, ні в якому випадку з ним не спи, тому що як тільки ти даси йому те, що він хоче, він відразу тебе кине. Окей, окей, Настя, ти що, ніколи, ніколи ніяк. Другий день. Все нормально, все нормально, хорошо. Він мені обіцяє, що він познайомить мене з батьками, що він там этот, а мама його там, він розкаже мамі, і ми вже з'їдемо, будемо жити з ним на квартирі у нього і з його мамою.
О, я не знаю, скільки до цього вона була з ним знайома, але, по суті, те, що вона тоді перший раз з ним зустрілася, коли він її вивіз з того всього Золушкиного дому. Історія продовжується тим, що їй лапшають, а вона вірить. Я їй кажу, що подумай, ну ні. Що ви думаєте? На третій день вона дозволила йому з ним поспати. Було все хорошо на третій день. Четвертий день, п'ятий день він уже почав щось крутитися в тому готелі, щось туди-сюди. І вже десь близько до тижня проживання в готелі він підійшов до неї і сказав: готель дуже дорогий, я не можу його постійно оплачувати, щоб ти тут жила. По-перше. По-друге, я сказав мамі про тебе, а мама мені сказала, що поки ми не розпишемося з тобою, поки ми не станемо законними чоловіком і дружиною, ми жити разом з тобою не зможемо в одній квартирі з мамою. І по-третє, ти знаєш, у мене появилася командіровка у В'єтнамі. Я маю їхати. Ну отак і закінчилась вся історія з другим корейцем. І ви знаєте, який висновок я можу зробити з цих історій, що знаходьте людей, які будуть робити для вас все, і якщо ви хоч раз, хоч трошки побачите, що людина якось відноситься до вас з неповагою, яка не приділяє вам часу постійно, тому що якщо людина любить, вона буде постійно, постійно хотіти бути поряд з вами, постійно буде хотіти відправляти вам смс. В корейців є така штука, що я можу судити по знайомих і по чину. Якщо корейцю дуже подобається дівчина, він буде кожен день з нею на зв'язку. Він не буде мати змоги приїхати, бо він буде проживати в іншому місті, він буде кожен день дзвонити і писати. Окрім цих поганих історій, є дуже багато хороших історій. Це історії, де дівчинка познайомилась з корейцем. Він навіть при тому всьому, що він працював в іншому місті, він кожні вихідні приїжджав до неї, він кожен день їй телефонував, дзвонив, він кожен день хотів бути поряд з нею, він робив все для неї. Також є історії, де вони познайомились в інтернеті. До речі, згадала одну історію ще до знайомства з Джином, ще до приїзду в Корею. Коли я проживала в Україні, це було років 5 тому, така, знаєте, дуже-дуже романтична історія підлітків. Хлопчику 17 років, дівчинки 15 років. Вони познайомились через інтернет, через сайт якийсь. Я тоді планувала їхати в Корею, тому я на якийсь певний час скачала собі програму з цього обміну мов. Є така програма, що ви обмінюєтесь мовами. І тоді випадково на мене натрапив цей хлопчик, якому було 17 років. Він мені написав, що я зараз знаходжусь в Україні, от, і Я була дуже щаслива, що я зможу з кимось порозмовляти корейською мовою, підтягнути її і з кимось познайомитись. Тим паче, що я знаю, що він як дитина, він нічого поганого такого робити не буде. Якщо по корейському йому 17, то йому 16 по нашому. Так от, його історія заключалась в тому, що він познайомився з цією дівчинкою, і він заради неї, він спілкувався в інтернеті з нею декілька місяців, місяців 5. І він заради неї приїхав в Україну. Він приїхав в Україну і, коротше, там сталася така ситуація. Дівчинки 15, мама з татом забороняли їй виходити дуже часто на зустріч з ним. Тобто 2 години в день і тільки біля дому. Ось так вони зустрічалися. При цьому всьому батьки ж дівчинки допомогли зняти цьому хлопчику квартиру десь недалеко від них, в сусідніх будинках. Він бідний, він так хотів з нею бачитися кожен день, він так згадував про неї з такими прям люблячими очима, але ж діти, <laughs> їй всього 15, а йому 16, але ж бачите, він заради неї навіть в такий маленький вік приїхав до неї. Знаєте, яка там ситуація сталася у нього? У цього бідного дитя, яке приїхало в Україну. Він зняв дуже велику грошей. Там була отака пачка. Я не знаю, скільки там було гривень, <laughs> але вона отака була. І він, я коли я з подругою вже йшла на зустріч до нього, і я коли побачила його з тими грошима, я йому кажу: ти зняв всю готівку, яка тебе була на карті? Каже, ні, я зняв тільки там трохи. А пачка отака була грошей. Я кажу, ні в якому випадку не винось гроші ось так відкрито, і ще й він носив ці гроші в кишені. Може, це, знаєте, такий корейський менталітет, що ти не боїшся, що свиснуть. Але я вам скажу, навіть в Кореї можуть свиснуть, де камер немає. А в нас в Україні там ще попробуй знайти камеру. Так от. Ах, що ви думаєте? Через пару днів це бідне дитя плакало. Як виявилось, потім він один уже подорожував по Києву, бо дівчинку часто не випускала, а в нього не було тут знайомих. І коли він сів в тролейбус з цією пакелою грошей, <laughs> на зупинці, коли йому треба було виходити, він вийшов, а грошей вже не було. От такі ситуації теж є, але це одна із таких романтичних історій підлітків, і є тут теж дуже багато історій, де дівчата зустрічаються і мають гарних хлопців, або наші, навіть я знаю, що наші українці тут мають дуже красивих своїх кореянок, на яких вони одружилися і мають дуже гарних діток. Тому ось так. Ці історії, про які я вам розказала, може, нехай вони дадуть вам якийсь такий досвід, що існують і такі люди, що потрібно бути обережними, довіряти не можна. Тому що є дуже багато хлопців, от, наприклад, коли ви приїдете в Корею і ви підете на самі такі тусовочні райони, Хонде, Ітевон чи Каннам, так?
А коли ви будете пити десь у барах, може бути таке, що до вас можуть підходити. І знайте, що серед цих людей, звісно, є і класні, добрі, чемні хлопці. Але і якщо вас будуть запрошувати відразу до мотелю, на цьому відразу має перекриватись все спілкування, тому що після мотелю хлопець робить те, що він хоче, і аля улю. Жінка думала, що вона вагітна. І коли вона йому написала, що така трапилася ситуація, він їй сказав, що це не моє, це не мої проблеми, все рішай сама. А в Кореї ви не можете купити противозаплідні таблетки просто так. Тут потрібно йти в лікарню, отримувати рецепт і тільки тоді йти в аптеку. Тобто це все теж морока. Якщо ви іноземець сюди приїжджаєте, це з цим дуже тяжко. Тому, будь ласка, дівчатка, будьте тут обережними. І знайте, тут є і погані люди, і дуже багато хороших людей. Просто поганих можна відразу побачити. Тут головне не одягати розові окуляри і думати, що він мене запрошує в отель, що в мотель, <laughs> щоб разом, не знаю, на зірки з вікна подивитися, розумієте? Чемний хлопець, навіть якщо він з вами вип'є, він на наступний день запросить вас і на побачення, бо ви йому дуже сподобаєтесь і буде кожен день хотіти вас бачити, телефонувати, писати. Ось. І будьте обережними з хлопцями, які помішані на іноземках, бо я знаю, що таких тут crazy багато і... Боже! І ви знаєте, кінця краю немає цих історій. Згадала ще одну історію, де ми з Джином зустрілися з одним корейцем, у нього дівчинка була із Швейцарії, по-моєму. Вони були одружені, але при цьому всьому на час, коли ми зустрілися з тим хлопцем, дівчинка була в своїй країні, і він був в Кореї один. І знаєте, що він розказує історію, як він ходив, зраджував з іншими іноземками. Тобто це такі, знаєте, помішані на іноземках хлопці, які не цінують там своїх дівчат. Ну, він із таких якихось ненормальних, чесно, я таких людей вперше в житті зустріла. Отакого ще я бачила. Ми з ним один раз зустрілися і більш не зустрілися. Я сказала Джину, я з такими людьми взагалі не хочу ніколи бачити. Він якийсь ненормальний, ну чесне слово. Ах, треба закруглятися з цими історіями. Я знаю, що вони тільки дуже цікаві і зазвичай я дивлюсь такі відео, знаєте, коли я там готую їсти, слухаю, дуже цікаво такі історії прослухати. Або коли я їм, дуже теж цікаво такі історії прослухати, дізнатися щось нове про Корею. Я дуже сподіваюся, що <laughs> ці історії якось розвеселили вам, надали якогось досвіду. Сприймайте їх як такий маленький досвід, який ви отримали з інтернету. І знаєте, в Кореї є і добрі люди, в Кореї є і погані люди. Бо Корея – це звичайна країна зі звичайними людьми. Ось, абсолютно ідентична нашій країні. Тому дорама – це сценарій, Корея – це реальна країна звичайних людей. Як будете в Кореї, обов'язково бережіть себе, Не пийте багато, якщо п'єте, то ходіть тільки з друзями, щоб у вас все було добре. Не вірте хлопцям, коли вони запрошують вас в готель, вони не звуть вас подивитися зірочки з віконечка. Да. Вони по-любому вас звуть, бо щось хочуть. Дякую, що прослухали це відео. Я, як обіцяла вести часто YouTube, так я і веду. <laughs> Ще раз дякую за перегляд. Побачимось з вами в наступному відео.